Завдячуючи ініціативі активного та молодого вчителя фізкультури Коростенського міського ліцею номер п'ять Ігоря Охрімчука, навчальний заклад отримав спортивний інвентар. Це стало можливим завдяки співпраці з естонською організацією «Mondo» та організацією «Juniors».
Історія розпочалася з того, що мені подзвонила пані Марія з фонду «Junior», запропонувала, сказала, що в нас є фонд «Mondo», який готовий співпрацювати зі школами, які потерпіли внаслідок російської агресії, чи ми не будемо проти. Я сказав, що ні, це тільки класно, нам тільки плюс. Потім через деякий час з нами зв'язалась та сама Марія і сказала, що фонд «Mondo», «Mondo» дав добро. Ми їм написали перелік інвентарю, який нам потрібен. Вони закупили.
Естонська організація «Mondo» допомагає Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. З лютого минулого року ця робота активізувалася. «Mondo» надає гуманітарну допомогу та підтримує українців у різноманітних видах діяльності, зокрема й в розділі «Освіта». Спільно з організацією «Juniors» реалізовується проєкт про спорт.
Mondo допомагає Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. І коли почалася повномасштабна війна у двадцять другому році, вони збільшили свою допомогу Україні. Через українські організації-партнери допомагають саме якраз в психологічному напрямку справлятися із наслідками, які здійснює війна на дітей. І саме через спільно з організацією Juniors реалізовується цей проєкт по спорту, так, який допомагає і в реабілітації дітей. От, тому дуже круто проводиться в школі. Ми дуже задоволені, що це впроваджується в багатьох школах і сподіваємося на масштабування, на розширення і на впровадження ще більшої кількості шкіл, тому що ми бачимо дуже хороші результати. І це чудовий приклад для решти шкіл, для решти вчителів, тому що вчителі фізкультури, круті вчителі, які теж можуть надихати, допомагати і об'єднувати навколо себе всю шкільну спільноту.
Новий спортивний інвентар був задіяний в квесті до Дня здоров'я. Вихованцям міського ліцею номер п'ять передали волейбольні м'ячі, ключки та м'ячі для флорболу, ракетки для бадмінтону та настільного тенісу, м'ячі для регбі, шахи, дартс, кеглі та багато іншого спортивного приладдя. А ще цей спортивний інвентар використовуватиметься на уроках фізкультури.
Незважаючи на те, що на календарі у вас настали канікули, але ви всі знайшли можливість сьогодні прийти до своєї рідної школи. Тому що сьогодні тут відбулася дуже гарна подія. Сьогодні, завдячуючи благодійній організації з Естонії, яка має назву «Mondo», вам привезли гарний спортивний інвентар. Ви його сьогодні випробували в квестах, в змаганнях і оцінили.
Я хотів би, щоб ми сьогодні всі разом, хто присутній в цьому залі, подякували благодійній організації з Естонії Mondo за те, що вона нам надіслала таку гарну спортивну атрибутику, яка нам стане в нагоді не тільки сьогоднішній день, але і відповідно для проведення фізичних занять.